Російська військова операція в Сирії триває понад місяць. Однак ця тема, як і раніше, посідає важливе місце в німецькому інформаційному просторі. В Німеччині з цікавістю спостерігають за тим, як Росія і США намагаються перехопити пальму першості у вирішенні сирійського питання. Як оцінюють ситуацію звичайні громадяни? Ми провели нерепрезентативне опитування і поцікавились, що думають німці про дії Росії в сирійському конфлікті.
Я взагалі нічого не розумію.
Kämpft ja auch Russland dann für Syrien gegen den Islamischen Staat, um die eigenen Interessen zu wahren.
Росія воює на боці Сирії проти Ісламської держави і розв'язує там свої проблеми. Москва тисне на ті ж кнопки, що й західні країни в боротьбі проти Ісламської держави.
Und damit spielt er genau dieselbe Klavier Klaviatur wie der Westen.
Це погано. Якось інакше треба допомагати.
Не думаю, що Росія мусить брати самостійну участь у вирішенні конфлікту. Вважаю, що обговорювати це слід на глобальному рівні.
Гадаю, конфлікт лише посилиться, і це не вирішення питання.
Ситуація в Сирії жахлива. Я розумію людей, які звідти їдуть.
Війна загалом маячня, але хтось мусить її припинити. У людей має бути спокійне життя в їхній країні.
А що говорять експерти і статистика? За словами спостерігачів, у Німеччині підкреслюють той факт, що Ісламська держава від моменту початку військової операції західними країнами розширила свою територію. А це не в інтересах Європи та Німеччини.
Залучення Росії до розв'язання сирійського конфлікту значною мірою підтримується в Німеччині. Ми маємо дані репрезентативних опитувань населення. Вони свідчать про те, що є бажання розв'язати конфлікт спільно з режимом Асада, є бажання залучити Росію до пошуку рішення. Також більшість німців підтримує військове втручання в Сирії.
Водночас, за даними тих же опитувань, більшість жителів Німеччини виступають проти відправлення Бундесверу до кризового регіону. Німці не хочуть, щоб їхню країну втягнули в сирійський конфлікт.